Американський президент Дональд Джей Трамп сказав, що поки ніхто санкції з Росії знімати не буде. Коли під час прес-конференції у нього запитав журналіст, то Трамп додав, колись це питання, звичайно, буде піднято, але поки що ситуація така, якою є на даний момент. І держсекретар Марко Рубіо запевнив європейських союзників, що Штати забезпечать, вибачте, збережуть санкції проти Росії, принаймні доти, допоки не буде досягнута реальна ефективна угода про припинення російсько-української війни, що в їхньому розумінні тільки передбачається припинення війни, припинення бойових дій або закінчення війни так, щоб вона не могла повторитися у найближчому майбутньому 10, 15 або 20 років.
Ну, поки частина держав, лідерів держав говорить, частина робить. Польща, зокрема, замовляє для України 5 тисяч терміналів Starlink, повідомив міністр цифрових питань Польщі Кшиштоф Гавковський. Він каже, що вони вже частково оплачені, будуть відправлені в Україну в найближчі тижні та місяці. Міністр нагадав, що в Україні вже працює 25 тисяч старлінків і Польща сплачує абонентську плату за їх користування. А старлінки, ми розуміємо, що потрібні нашим військовим для того, щоб краще був налагоджений зв'язок, краще була комунікація у зоні бойових дій. І, звичайно, що таким чином це береже і життя нашим військовим, і допомагає їм ефективніше здійснювати свою роботу.